Так, ну що, давайте перевіримо, як котел Пітон зможе впоратись з таким видом палива, як аграрні відходи, а саме відходи соняшника. Це один з найскладніших для котлів видів палива, тому що в нього дуже висока зольність, там багато сміття і взагалі сімічка залишає високу зольність. Перед тим, як розпалити котел, звісно, ми робимо підготовчу роботу. Ми готуємо отакі сухі дрібно порубані дрова для того, щоб котел швидко зайнявся. Ми тут заклали вже трошки дров впереміжку з картоном. Ще ці положимо, і буде приблизно 30% від загального об'єму. А потім зверху вже будемо висипати аграрні відходи. Для чого ми все це робимо? Для того, щоб котел швидко вийшов на свій робочий режим на максимально високих температурах. А далі будемо дивитись, як він зможе впоратись саме з цим видом палива. Те, що він буде горіти, я не сумніваюся. От наскільки швидко він буде закоксовуватись, мені самому це дуже цікаво. І, до речі, наскільки зручно мати дві загрузочні дверки. Саме загрузку і розпал ми робимо через передню дверку, закидаємо дрова, закидаємо картон, а от засипати зараз з мішка будемо це робити через верхню дверку, тому що через передню з мішка засипати, звісно, незручно. Давайте в наступному відео вже покажу.